Це все ні-ні-ні. Тобто, а, а те, що я себе обслугою не вважаю, то це значить повна дезорієнтація. Я скажу, наприклад, є е, повія дешева, є повія дорога. І те, і те повія. От і те, і те обслуга. Ось так от. Так само і в, і в таксі може бути щось. Ну, так, так само, як в готелі може бути номер там, е, ну, тримісний, так, а може бути там п'ятизірковий там люкс. Але все одно і те, і те готель.
Ну, бачите, у вас одна точка зору на це, в мене геть інша точка зору на це.
Так я ж кажу, що я обґрунтовую цю точку зору.
Да, я поняв, поняв, да.
А чи, а чим можна обґрунтувати те, що ну я не обслуга? Чим?
<laughs> Це, це навіть якось звучить, ну, типу, якось неприємно обслуга.
От це абсолютно нормальне слово, просто що от для кого воно може погано звучати, для ну, ті, хто молоді із невеликим словниковим запасом, коли у нього обмежений лексикон, така лексична збідненість, то він хоче, щоб називали не обслуга, а сервіс.
Може бути, може бути.
Він хоче, щоб називали не прибиральниця, а клінер. От, от, одне і те ж значення, але прибиральниця їй е, образливо.
Ну, да.
Клінер вона ще сприймає. Чого?
<laughs> Навіть не знаю, що відповісти.